Цьогоріч чотири нововолинянки удостоєні почесного звання «Мати-героїня». Нагорода присвоюється жінкам, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, в тому числі усиновлених. Нагородження відбулось в кабінеті міського голови. Віктор Сапожніков вручив квіти та нагрудні знаки матерям. Також у невимушеній атмосфері поспілкувався з героїнями про нелегку та надзвичайно важливу працю матері.
Ви, матері героїні, матері з багатодітних сімей, і саме на вас тримається все в цих сім'ях, як кажуть, від кухонного очага до сімейного благополуччя. І чоловіки тоді герої, якщо жінка <laughs> героїня, от, і дітки тоді прибрані, убрані, виховані, здорові, вчаться добре, один одному допомагають і сприяють. Це від вас залежить, я вам скажу відверто, дівчата, генофонд нашої нації. Бо, як правило, я от не один же ж рік живу на цьому світі, не один десяток років, саме в багатодітних сім'ях діти більш виховані, нема пияків, нема якихось людей, які порушують закони. І, як правило, з таких багатодітних сімей виходять нормальні люди. Ті, хто дійсно потім буде розбудовувати Україну. Я щиро вам вдячний саме за те, що ви робите. От. Дай Боже вам здоров'я, дай Боже благополуччя, удачі, гарного настрою, щоб в сім'ях у вас ладилося, щоб дітки росли слухняними, здоровими, розумними, вас поважали, любили. І не тільки ваші діти, а в цілому в Нововолинську знали за вас.
Шестеро хлопчиків і одну дівчинку виховує Мирослава Туманова разом з чоловіком. Жінка не думала, що буде мамою сімох дітей, розповідає, що пишається своєю великою родиною.
Так вийшло, що Бог дав нам стільки дітей, і ми дуже раді цьому. Є велика підтримка нам, допомога.
Важко тако виховувати дітей? Чи взагалі в таких великих сім'ях вже старші виховують менше?
Ну, з однієї сторони, ну, трішечки є таке, от треба правильно вложити в дитину це зернятко, щоб воно виросло. От, але старші діти, от у мене старші двоє дітей, то вони мені, вважаю, всіх дітей допомогли виховувати. І їсти зварять, і оставлю там кудись поїду. Вони всі, всі завжди допомагали мені.
Мама була хороша. Тато тільки наказував, там як не слухались. Так, то взагалі мама. В неї горжуся за те, що стільки виховала, ну, дітей.
Раїса Богданова – мама чотирьох дівчат і одного хлопчика. Жінка зізнається, задоволена тим, що вдалося виховати хороших та відповідальних дітей і створити дружню сім'ю.
Виховувати було важко, але діти, вони дружні між собою завжди були і один одному йшли на зустріч постійно.
Я більшість була в роз'їздах, так як підприємець, і тоді, ну, зараз вже легше, через те, що більше йде доставки різні, доставляють переважно по місцях, а раніше ж треба було це все відшукувати самі, і діти були більшість самі вдома. Але вони все робили, вивчали, навчалися, один одному <laughs> йшли на зустріч, так само допомагали вивчати ті уроки. Я завжди була противник тих сімей, які мають дійсно по одній, по дві дитини. Так як я казала, що вивчаючи географію, то приріст державі мав бути все одно. І ми, жартуючи, так завжди казали: Еля, Оля, Неля, Беля. Ну, получилась Ельвіра, <laughs> Ольга, Неля, Евеліна і Ельдар. Ну, 4 <laughs> дочки і один синок. Ну, в когось навпаки, 4 лапочки дочки, <laughs> чи 4 синочки і лапочка дочка. А в нас так вийшло.
Звання мати героїня Раїса отримала не без допомоги своїх дітей. Саме вони вмовили подати необхідні для цього документи. Свою матусю Ольга та Неля вважають найкращою і найріднішою людиною у світі.
Виховувалась в першу чергу дуже весело, якби ніколи не було сумно. Завжди з гарним настроєм були, якби, і постійно якби була за плечима відповідальність. Відповідальність в якому сенсі? В сенсі постійно є менше за мене, якби я друга в сім'ї, ми з старшою сестрою завжди були <laughs> відповідальні.
У нас вдома завжди дуже весело, дуже багато діток. Навіть зараз, коли ми повиростали, заходиш в хату, одного когось не вистачає, вже так якось не дуже весело. А взагалі дуже велика сім'я. Ми є дуже дружні, звичайно, в дитинстві там, може, і сварилися, як всі діти, але зараз дуже дружні, спілкуємося зі всіма.
Наразі у Нововолинську проживає 101 жінка, якій присвоєно почесне звання мати героїня.